Одяг крем плюс екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисяч. Така куртка зимова на дівчинку, дуже класна. Розмір 116. Такий батник на хлопчика. Розмір XS. Такий для хлопчика новорічний. Розмір пише 12-14 років. Платячко для дівчинки. Новенький з бірочкою. Розмір не бачу. Та безрукавка для хлопчика. Розмір 68. Светрик такий для дівчинки з бірочкою. Розміра теж немає. Теплесенький светрик для дівчинки. Розмір 98. Така шубка для дівчинки. Розмір 116. Термокуртка для хлопчика. Розмір XS. Такий батник для хлопчика. Розмір 128. Куртка для дівчинки. Розмір 34. Такий батник для хлопчика. З бірочкою новий. Розмір 5-6 років. Такий комбінезон для хлопчика термо. Розмір 74-80. Такий батник для хлопчика від фірми Nike. Розмір пише на 3-4 рочка. Для дівчинки батник новенький з бірочкою. Пише на 12 років. Така легенька курточка для хлопчика. Розмір 96. Такий рушничок плед. Дуже класний. Штани спортивні для хлопчика. Фірмові. Розмір 92. Такий светрик для дівчинки. Розмір 134. Такий батник для хлопчика. Розмір 90. Спортивні штани для хлопчика. Розмір 134. Такі шорти, спідничка. Теж новенькі з бірочкою. Ще одні шорти для дівчинки.
Така кофта. Розмір 134. Ватник для дівчинки. Розмір 128. Така футболка для хлопчика. Розмір 82. Така вітрівка для хлопчика. Розмір 152. Така дубльонка для дівчинки. Розмір 128. Безрукавка для дівчинки. Розмір 122. І остання джинсова вітрівка для хлопчика. Розмір S. Це був дитячий одяг сорту крем плюс екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисячі.